Серія Doom – це не просто гра, це явище, яке стало точкою відліку для всіх шутерів від першої особи. З кожною новою частиною серія переосмислювала себе, але зберігала головне – чистий драйв, кров та метал. І ось у двадцять п'ятому році Doom повертається з найсміливішим концептом – темні віки. Це справжній реверанс у бік олдскульного гравця, який цінує не графіку, а м'ясо й естетику. Темні віки – це не просто стильне словосполучення, це перша в історії серії спроба занурити гравця у темне фентезі, де замість лабораторій – замки, а замість телепортів – ритуали. Гравець виступає у ролі антигероя з минулого, якого перетворили на знаряддя помсти. Цей світ гниє, тут зло не тільки демонічне, а й людське. Це Doom в образі темного епосу. Геймплей змінився, але не втратив фірмової динаміки. Ближній бій тепер повноцінна бойова система, а не просто прикраса. Кожна зброя має альтернативний режим атаки. Щит працює як в God of War з блоками, парируванням і атаками на контратаці. Бойові арени тепер вертикальніші, більше засідок та мобільності, особливо з гарпуном і новою механікою перекату, і це все без уповільнень. Візуальна складова. ай ді Tech вісім демонструє абсолютно новий рівень деталізації, від іржі на обладунках до мерехтіння пекельних вогнів. Усе в грі виглядає неймовірно атмосферно. Локації поєднують архітектуру готичних соборів та брутальну агресивну природу пекла. Все, що ми любили у Doom Eternal, тепер у темнішій, брутальнішій обгортці. Гравець не просто біжить коридорами, він проходить через кошмари, втілені у камені. Новий саундтрек – це справжній месив звукоряду, де зустрічаються важкий метал, середньовічні мотиви та гортанні хорові теми. Він не просто грає фоном, він буквально дихає разом із гравцем. У момент кульмінації бою ти відчуваєш, як баси прошивають тобі грудну клітку. Особливо круто звучать вставки з вінтажними ударними та латунними інструментами, ідеально пасують до середньовічної атмосфери. Це один із тих саундтреків, який ти захочеш слухати навіть поза грою, у спортзалі, на прогулянці чи просто щоб увімкнути режим ярості. Уперше в серії розробники дають гравцю більше контексту, а не просто «тебе кинули в пекло, стріляй». Ми побачимо витоки Думслеєра, ким він був до того, як став месником. Його називають безмовним пророком, воїном, який пройшов через древнє очищення вогнем і кров'ю. Його шлях – це не просто історія про війну з демонами, це трагедія, гнів і внутрішній конфлікт. Саме лор у цій частині показує, що за бронею ховається не тільки ярість, а й біль. Doom Темні віки буквально нашпигований фан-сервісом. Тут і старі текстури, які миготять у секретних зонах, і знамениті два де спрайти, стилізовані під артефакти. У налаштуваннях навіть можна увімкнути фільтр сі ар ті Effect, і картинка виглядає як на старому телевізорі. Деякі рівні мають приховані кімнати з дизайном, ідентичним старим думівським коридорам. Це маленькі моменти, які змушують усміхнутися і згадати, з чого все починалось.
Doom Темні віки має всі шанси стати не просто вдалим сиквелом, а ключовим поворотом у шутерах нового покоління. У часи, коли більшість ігор женуться за онлайн-сервісами, батл-пасами та внутрішніми покупками, Doom повертає гравця до простих, але потужних основ – геймплей, атмосфера та кайф. І це резонує. За перші сорок вісім годин трейлер набрав мільйони переглядів та топові позиції в трендах. Реакції від гравців максимально позитивні. Оце воно, нарешті щось свіже, але знайоме. Навіть ті, хто зазвичай не грає в Doom, кажуть: я це точно спробую. Це може бути не просто гра, а початок нової хвилі темного фентезі в шутерах. Щось на кшталт Doom плюс Dark Souls, але швидше, зліше і без зайвих слів. Якщо все пройде гладко, маємо шанс побачити розширення серії в новому стилі. Можливо, буде D L C, нова трилогія чи навіть спін-офф з іншим головним героєм. Це був лише поверхневий розбір, але навіть зараз видно, що Doom Темні віки – це щось більше, ніж просто гра. Цей жест від розробників «Окей, ви хотіли щось олдове, жорстке, атмосферне, тримайте». І вони реально тримають планку, без компромісів. Тут немає гучних обіцянок, є демонстрація сили в дії. Залишай вогонь у коментарях, якщо грав у Doom Темні віки, так само як і я. Підписуйся, підтримуй і пам'ятай, демони самі себе не переб'ють.